127 тисяч гривень. Стільки втратила 63-річна франківка. Жінка хотіла продати в інтернеті одяг, проте натрапила на шахраїв. Чергову історію онлайн-афери розкаже Денис Лужний.
63-річна пані хотіла продати одяг. Оголошення розмістила на одному з відомих інтернет-сайтів. Згодом їй написав потенційний покупець.
Аферист надіслав жінці фішингове посилання для оформлення онлайн-доставки. Потерпіла ввела банківські дані на шахрайському сайті. Після отримання оплати за товар до неї одразу ж зателефонував нібито представник банківської установи, який переконав жінку про необхідність зберегти отриману суму, переславши її на інший рахунок.
Таким чином, шахрай отримав віддалений доступ до рахунків жінки. Як результат – мінус 127 тисяч гривень.
Слідчі поліції за фактом шахрайства розпочали кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України.
Онлайн-афериста поліцейські шукають. Чи знайдуть – невідомо. А от людей вкотре закликають до пильності.